Хто б міг подумати, що причиною справжньої війни стане цей дерев'яний і зовсім непримітний будинок у Пущі-Водиці. Його звели після війни далекого тисяча дев'ятсот сорок шостого. Тоді тут жили одразу кілька сімей, як у комунальці. А зараз хазяйнує одна вісімдесятидворічна Світлана Петрівна Бринзак.
Мама, привет.
Світлана Петрівна три роки тому перенесла інсульт. Жінка не розмовляє, з ліжка встає вкрай рідко. А якщо і підіймається, то одразу йде до саду.
В саду гуляем каждый день, и даже зимой, а летом она э, может находиться там, ну, большую часть дня.
У цьому саду пройшли найщасливіші роки родини Бринзаків. Син хазяйки досі пам'ятає, як бігав тут маленьким. Поруч тепер стоїть новий будинок його брата.
Осталось вот здесь вот фундамент остался. Здесь стояла беседка. Вот это было наше такое пристанище с братом. Мы здесь, э, ну, как бы играли в войну. <laughs>
І саме за цей сад тепер ідуть запеклі бої. Проблеми Бринзаків почалися з появою нової сусідки. дві тисячі восьмого половина двору раптом стала власністю нікому невідомої Галини Зайченко, мешканки села Пологів Київської області. Вона ніколи тут навіть не була, за які ж заслуги отримала ласий шматок землі.
Каждый человек имеет право получить свой земельный участок. Вы подаете э, документы, готовите и получаете.
За версією адвоката, землю в золотому передмісті столиці може отримати будь-хто. Зайченко ж не гає часу і швидко продає свою ділянку одразу двом власникам – Раїсі Сидоренко та чоловікові на прізвище Глоба.
Глоба продал моему брату четыре десятых. Он продал брату, потому что сказал, что здесь что-то здесь неправильно, тут какие-то махинации.
Раїса Сидоренко теж побачила, що фактично купила ділянку всередині садиби Бринзаків. І доступ до неї можливий тільки повз старий будинок. Але жінка так просто не відступилася і оголосила родині війну.
В разговоре с адвокатами она предложила, что выкупайте у нас за шестьдесят тысяч э, вот эти шесть, шесть десятых, а то мы вам устроим цветущую жизнь здесь.
Купувати за великі гроші непотрібний їм наділ Бринзаки відмовляється. Пропонують мирно розділити землю так, щоб усі мали доступ. Але сусідка не хоче. Доходить до суду. Жінка вимагає, аби брат Сергія зніс самовільно зведений будинок на їхній спільній ділянці. А рішення судді Костянтина Васалатія шокує всіх – знести старий бабусин будинок, щоб звільнити новий сусідці шлях до її наділу.
На підставі чого ви будете з'ясовувати <clears throat> моє рішення по цивільній справі? Закінчіть, будь ласка, знімати мене, мені це не подобається.
Адвокати родини Бринзаків переконані, суддя переплутав адреси не просто так.
Карманный судья вынес решение, которое было выгодно той стороне.
Чому ж Раїса Сидоренко так хоче отримати цю землю? Може, їй немає де жити? Надзвичайні новини вирішили її знайти і запитати особисто. А ось її і двоповерховий будинок на чималій території. На цій вулиці він одразу кидається в очі. Нам нужна Раиса Петровна Сидоренко, телеканал I C T V.
А ее нету.
А не подскажете, когда она будет?
Э, Она, она, не, она в Германию уехала.
В Германию уехала. Давно уехала?
Да, Э, Три дня назад.
Тож і не дивно, що жінка не прийшла на ранкове засідання суду, де так просто вирішилась доля немічної бабусі та її старого будинку. Від жорсткого вироку Світлану Петрівну поки врятував апеляційний суд Києва. Справу передали на повторний розгляд. Та чи визнає свою помилку суддя Костянтин Васалатій, покаже час.